Діти з інвалідністю, які разом з батьками, попри все, мріють про здорову соціалізацію в майбутньому, можливість бути самостійними і повноцінними, а також жінки, які зіткнулися з незапланованою вагітністю, а особливо у важкий час повномасштабного вторгнення. Для цих категорій суспільства підтримка та допомога необхідна щодня, а особливо в умовах війни. Тому Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» не зупиняє свою роботу.
З початку повномасштабного вторгнення Місія в Україну кожного дня обслуговувала наших пацієнтів. Спочатку ми сфокусувалися на наданні психологічної, емоційної і гуманітарної допомоги. Це те, чого найбільше потребували наші клієнти. Допомога з евакуацією, допомогою продуктами і інші послуги. А з вересня місяця в нас була можливість розпочати, продовжити, верніше, нашу реабілітацію. Ми знайшли приміщення з укриттям і мали можливість це робити.
До цього ж майже півроку батьки разом з дітками займалися онлайн за координації спеціалістів фонду. Послуги фонду онлайн досі продовжуються для людей, які змушені були виїхати за кордон. Загалом від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Місія в Україну передала понад сто двадцять п'ять тонн гуманітарної підтримки для своїх клієнтів та ще три мільйони гривень спрямували на Зе Се У.
І за двадцять другий рік ми триста тридцяти двом діткам оказали п'ять тисяч п'ятсот одинадцять допомог медико-соціальної реабілітації. Це фізична терапія, сенсорна терапія, поведінкова терапія, альтернативне спілкування, послуги психолога та логопеда, а також групові заняття діток. Це дошкільне виховання, підготовка до школи, школа життя і християнська етика. Мета, щоб наші дітки з інвалідністю були такими ж щасливими, такими ж усміхненими, як і інші діти. Щоб вони отримали від цієї житті те, що отримують і інші діти.
Зазвичай на реабілітацію у фонді звертаються батьки дітей з неврологічними патологіями, психологічними розладами та дітей з аутизмом. Заняття відбуваються щоденно до обіду, проте кожна сім'я може приїхати лише кілька разів на місяць через великий попит на послуги місії в Україну. Наталія Красовська у благодійному фонді допомагає вагітним жінкам, які вагаються чи народжувати, та новоспеченим матусям протягом тринадцяти років.
З початком війни ця проблема стоїть дуже гостро. Жінка, жінка не бачить майбутнього, вона не знає, що буде відбуватися з нею, з її дитиною. Чоловіків забирають на війну. Дуже складна ситуація. Ви знаєте, результатом нашої діяльності це чотириста сім діточок, які народилися в дві тисячі двадцять другому році, попри складні сімейні обставини і війну. І сьогодні вони радують своїх матусь. Ми жіночку не оставляємо, ми надаємо їй послуги на протязі того періоду, скільки вона потребує цих послуг. Це і психологічна допомога, це і матеріальна допомога, це дитяче харчування, це різні види послуг. Взагалі, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Е, Завдяки цій програмі підтримки е, понад е, три з половиною тисячі малюків народилися в місії в Україну.
Продукти, одяг, взуття, засоби гігієни, медикаменти та дитяче харчування – ось чого в першу чергу потребують клієнти благодійного фонду. Житомирянка та вже вчетверта матуся Наталія Дегтяр розповіла свою історію вагітності.
Я звернулася, будучи вагітною, на шостому місяці вагітності. Війна, тяжко було, ну, переживала дуже. Звернулася сюди, бо війна. Війна, і в мене ще є троє діток старших. Що, щоб я робила, ну, з дітками, в мене старші дітки є, і вона найменша народилася. Я прийшла до психолога свого, по-, поговорили ми з нею, і якось так вона мене переконала, що краще залишити дитинку. І підтримують мене зараз, не оставили мене. Як можна жалкувати, коли ось таке маленьке, гарненьке? Ну, хай народжують.
Мешканка Бердичівського району села Антопіль, що на Житомирщині, звернулася в фонд рік тому. Її чотирирічна донечка Марійка народилася з Д Ц П, але попри хворобу прогрес від терапії вже є.
То вона стала більш така кмітливіша, більш самостійніша. До приходу в місії вона не стояла біля опори, не піднімалась сама, не сиділа сама на попі і не була така уважна і самостійна. Вона без мене не, не могла залишатися сама.
Загалом на реабілітації в благодійному фонді «Місія в Україну» знаходиться близько п'ятисот сімей. Зокрема, двадцять три дитини – це вимушені переселенці з інших регіонів України. Продовжують допомагати і вихованцям Романівського інтернату, а також ще півтори тисячі вагітним та молодим мамам.